Маємо змогу поспілкуватися з головним тренером «Скали дев'ятнадцять одинадцять» Михайлом Басарабом. Михайло Васильовичу, сьогодні ваші футболісти, ваша команда дійсно зіграли так, як назва команди «Скала», дійсно як міцна скала. Видали хороший комбінативний футбол, футбол, де багато чого вдавалося, і що варто зазначити про те, що було дуже багато класних комбінацій. Прикра поразка, але дійсно поразка не по грі. Ваш, ваша оцінка, ваш аналіз гри.
Ну, перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, силам П П О, що вони бережуть наш спокій, наш добробут і нас всіх людей. Щодо самої гри, е, ігра видалась таку, як ми і чекали її. Е, ми команду настроювали, команда мала терпіти і використовувати свої моменти на контратаках і на стандартах. Е, якщо чесно, по, по самовіддачі, по тому, напевно, це одна з найкращих наших ігор, яких е, я в команді. Я маю на увазі по самовіддачі, по бажанню е, відігратись, по бажанню не програти цей матч. Е, контроль гри, звичайно, був там більш за Юксою, комбінаційний більш футбол з їхньої сторони, ми, ну, е, тому що бразильці роблять різницю. Але в загальному я би сказав, що наші футболісти нічим не поступаються. В першому таймі десь була боязнь, ми почали трошки бити м'ячі, але коли опустили м'яч, у них зовсім інакша гра почала вимальовуватись. Плюс я задоволений фізичним станом команди, яка бігла до дев'яносто п'ятої хвилини, це теж важливий один з факторів. Ну і нереалізований пенальті, це, це всі на чемпіонат світу люди не забувають пенальті. Це ж нічого страшного не сталося. Ну, я розумію, що він хотів забити гол, ну не забив. Це життя. Нічого страшного на цьому не сталося, воно не закінчується. Нам треба жити, працювати і старатись зробити результат для наших болільників, для наших рідних.
Михайло Васильовичу, у статусі головного тренера ви працюєте вже з, можна сказати, в поєдинку проти Руху два, який був заключним у першому колі. Чи бачите ви прогрес у діях вашої команди і чи краще хлопці почали розуміти ваші вимоги, на вашу думку?
Вимоги почали розуміти, ну ми ж стараємося міняти десь тактичну схему від ігри до ігри. То, що ми просимо, і наше напрацювання, воно десь виливається в хороші ці моменти, що ми стараємося наігрувати, чи, чи їм підказуємо. Ну, але команда, ну, я би сказав, росте. Але ви розумієте, що команда росте, але за щось нас карає Бог. А, бо дрібниць в футболі не буває. Я навіть знаю, за що він нам карає, просто я не хочу це зараз говорити, щоб всі люди чули і знали. Е, я думаю, що це за щось нас карає Бог. І в загальному, як не, не прикро це говорити, е, звичайно, програє там тренер. Я хлопцям подякую. За результат відповідає головний тренер, я це готовий сприйняти. Хлопцям я дуже вдячний за цю ігру, дуже вдячний. Але ще раз наголошую, нас просто карає Бог за одну ситуацію, яку я не хочу розголошувати, можливо, в кінці чемпіонату я це все розкажу.
Михайло Васильовичу, дякуємо за характер, дякуємо за класний матч. Було спостерігати дуже і дуже цікаво. Успіхів у наступних іграх. Залишаються ще три е, гри, плюс е, матч, який з Металургом два не відбудеться. Е, от е, що зараз от, ос- ді- можете, можете щось сказати, що сказали хлопцям в роздягальні і вже, можливо, чи десь готуєте їх до наступних поєдинків?
Звичайно, ну вони ж опущені голови, їм треба трошки підняти настрій. Я їм подякував, вони молодці, вони робили все від себе залежне в цьому матчі, старались і вбивались, кришились. Ну, чесно, по такій самовіддачі я тільки їм готовий подякувати. І ми будемо налаштовуватись на кожну ігру як на перемогу, тому що лишилось три ігри, і ми ці три ігри будемо грати від свистка до свистка.
Дякую, Михайло Васильовичу. Всіх благ, е, здоров'я, і щоб е, ці от старання на футбольному полі вже нарешті почали, е, можна сказати, монетизовуватись у забиті м'ячі і перемоги. З нами на зв'язку був Михайло Басараб, головний тренер «Скали дев'ятнадцять одинадцять». Е, Микола Цимбал е, з нами у флеш-зоні. Микола Володимирович, з перемогою. Мінімальна перемога. Перемога, на думку е, нашу і на думку, думаю, що більшості вболівальників, е, важка. Матч інтенсивний. Ваша оцінка грі, ваш коментар.
Е, Так, дякую. Зараз емоції переповнюють. Дуже важлива для нас перемога. Е, Скала дуже гарна команда, є свій стиль, е, є бійцівські якості, характер. Вони на полі б'ються з першої до останньої хвилини. Е, Хлопці це розуміли, ми мали не поступитись в цьому компоненті. І десь за рахунок наш більшої майстерності виграти цю гру. Вважаю, що, вважаю, що в першому таймі у нас було достатньо моментів, щоб е, забивати голи, і другий тайм менш нервово грати, але, на мою думку, гра подарувала дуже великі емоції як фанатам Скали, так і Юкси. Кінцівка матчу – це взагалі фантастика, цей пенальті, відбитий пенальті. Ну, я думаю, за такий футбол, за такий, такий футбол хочеться дивитись, приходити на нього. І в Скали дуже гарна підтримка. Я думаю, вона буде зростати з кожною грою.
Микола Володимирович, епізод із стандартом. Е, Відчувалося, що десь це награний момент, чи награвали це, чи готувалися до такого розвитку подій, Е, тому що Євген Селін знаходився, власне, в цьому моменті, він десь зберіг м'яч, це, чи награвали цей епізод?
Це коли ми забивали гол, так? Ну, ми відпрацьовуємо стандартні положення, приділяємо увагу, але там в той момент ми мали закривати е, обзор, да, голкіперу, м'яч влучив в нашого гравця, і ми були націлені, футболісти, на ворота. Ми завжди вимагаємо, щоб до кінця моменту догравали, вірили, що до нас м'яч відскочить, бігли на добивання. Вони це зробили, м'яч відскочив до нашого бразильського легіонера Хосі, і він переграв голкіпера, тому це наші вимоги.
Е, Чим здивувала вас «Скала дев'ятнадцять одинадцять» порівняно з поєдинком е, першого кола?
Е, ну, команда не те, що здивувала, о, просто в першому колі ми забили два м'ячі, і Скала ж зупинилася, вже догравала матч. Е, Як би сьогодні сталося, якщо б ми в першому таймі забили два, ну, я не можу сказати. Але я хочу відзначити, це характер і жага е, битися за кожен клаптик поля до останньої секунди. Оцим Скала не те, щоб здивувала, ми готов, готові були на це. Це є, мабуть, стиль е, їхньої гри. Це вже, я думаю, з покоління в покоління. Тут таке Д Н К, щоб битись до останньої хвилини.
Е, Попереду два заключні поєдинки у вашої команди проти Тростянця та Ниви з Вінниці. Е, Яке налаштування на ці поєдинки? Це десь команди вже однозначно трішки нижче за рангом. Е, Чи завдання залишається перше місце у другій лізі, чи все-таки е, задача просто зачепитися за оці призові три місця?
Ну, задачу е, за, зачепитися за призові три місця ми вже сьогодні офіційно виконали. Нас уже Чайка ніяк не зможе догнати. А наша задача виграти дві останні гри і м, дивитись, як будуть грати конкуренти. І тоді вже підсумкова таблиця покаже, на якому будемо місці. Ну, від першого не відмовимось точно.
Дякую, Микола Володимирович. З нами на зв'язку був Микола Цимбал, е, тренер футбольного клубу «ЮКСА». Вітаємо з перемогою. Однозначно один з героїв сьогоднішнього поєдинку Нікіта Федотов, голкіпер футбольного клубу «ЮКСА». Нікіта, е, ти сьогодні зробив дійсно с- с- сейв е, ціною в три очки. Е, Твій коментар по сьогоднішній грі.
Та добрий день. Була хороша гра, мали ми ба- дуже багато моментів, не йшов м'яч в ворота. Дуже добре, що зайшов. <laughs> А що по моїй грі, що був один момент за всю гру, майже не було моментів. Добре, що відбив. Ми дуже щасливі, ми вже в плей-офф, а далі буде видно.
Е, т- Як загалом от е, про момент з пенальті, ти стрибав навгад чи по м'ячу йшов?
Та, звісно, навгад. Я чомусь був впевнений, що він буде бити туди і все.
Е, Дякуємо, вітаємо з перемогою. З нами на зв'язку був Нікіта Федотов, голкіпер футбольного клубу «ЮКСА». Артур Яната готовий е, прокоментувати сьогоднішній поєдинок. Артуре, м, поразка, але поразка однозначно не заслужена. В команди були моменти, команда не реалізувала пенальті. Твоя оцінка гри і післяматчевий коментар.
Та обідно, обідно такі ігри проігрувати, коли всі б'ються, всі віддають просто всі можливі сили. Пропускати такі голи, не забивати пенальті на останніх секундах. Та що сказати, обідно, більше нема що сказати. На жаль, то футбол.
Артур, Артур, які зараз емоції в роздягальні? Бачив, дещо хлопці, ну, звичайно, що пригнічені, але, ну, м, взагалі, які зараз думки в голові?
Та пустота. Цю ігру, як би не було, треба забувати, треба рухатись далі. Для нас це буде якимось уроком, не знаю. Ми показали, що ми можемо з такими командами грати спокійно, можемо боротись, можемо забирати очки, можемо вигравати. На жаль, не сьогодні, дай Бог, щоб попереду були перемоги.
Е, Ну, сьогодні однозначно поєдинок, в якому не можна бути незадоволеним грою. Команда сьогодні показала дуже класний, якісний, комбінативний е, футбол. Е, Як сьогодні прокоментуєш ігрову складову сьогоднішнього матчу?
Та сама ігра добра, ніби і не скажу, що прям там нам не давали грати, ми щось старались нав'язувати. Жалко, що в обороні не зіграли на ноль, але нічого вже не зробиш, пропустили такий прикрий гол. Ну, з такими командами можна і грати, нічого страшного там немає, та вони хороші, питань немає, там легіонери дуже допомагають, з ними дуже важко і грати. Загалом команда дуже хороша, дуже дисциплінована, як в обороні, так і в атаці. Але нема нічого неможливого. Можна і свій футбол пробувати нав'язувати, і треба нав'язувати, і можна очки забирати.
Артуре, ти сьогодні більше задоволений, чи, ну, власне, грою, звичайно, що тут про рахунок немає сенсу питати, чи більше задоволений грою, чи більше незадоволений?
Задоволений характером. Це саме основне, що ми показали характер, ми показали, що ми не є там якимись хлопчиками для биття, що можна там з нами грати так на півноги, легко забирати в нас очки. Ми будемо битись кожною командою, лідер то чи не лідер. І як сьогоднішня ігра показала, як минулого року там ігра з дружбою показала, ми можемо це робити і будемо старатись це робити. Тому я задоволений цим, задоволений характером.
Артуре, дякуємо, бажаємо успіхів у наступних матчах. Знаю, був на зв'язку захисник Скали дев'ятнадцять одинадцять Артур Яната.